На Слов'янський напрямок сьогодні відправилась чергова допомога від міста нашим бійцям на передовій. Це спеціальні навіси, у яких є неабияка потреба. Ними накривають самохідну артилерійську техніку, таким чином захищаючи її від ворожих ланцетів. Навіс складається зі сталевого каркаса і натягнутої поверх нього закамуфльованої металевої сітки, яка якраз таки і не дає безпілотникам вражати наші об'єкти.
Дякуємо місту Кременчук за невід'ємний вклад в боротьбі проти країни-агресора. Дана споруда є дійсно потрібна, дуже захищає від ворожих дронів. Тобто, ну, велике вам дякуємо, тому що це дійсно те, що нам потрібно.
Такі металеві конструкції для захисту від російських ударних безпілотників потребують мінімуму зусиль для встановлення. Споруди універсальні, а отже, точно не раз стануть у нагоді нашим захисникам. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.